Доброго ранку, друзі! Сьогодні чотирнадцяте листопада. Вітаю вас з головпоштампу в місті Києві. На годиннику одинадцять нуль нуль. Я вже справився з поставленою задачею, провів спецпогашення, присвячене випуску нової марки, відправив конверти друзям. Ну і зараз покажу вам, що ж нового і що класного нам сьогодні запропонувала Укрпошта. Власне, сьогодні Укрпошта запустила в обіг нові поштові марки під назвою «Україна на зв'язку». Це такий великий блок, який складається з двох красивих зчіпок по чотири марки. Давайте подивимось ближче, як вони виглядають. Так, ось так виглядає цей блок. І, власне, що ж написала Укрпошта в філбюлетні? Поштовий випуск присвячений тим, хто щодня тримає країну на зв'язку. Це інтернет, техніки, працівники пошти та всім тим, хто забезпечує роботу інфраструктури. Вони лагодять кабелі, відновлюють базові станції, доставляють пошту і підтримують мережі. Саме завдяки їм українці залишаються на зв'язку із близькими, отримують життєво необхідну інформацію та мають доступ до комунікацій, що часто рятують життя. Так, друзі, ось такий великий блок. Сьогодні Укрпошта запустила, і можна вже сьогодні його придбати на поштових відділеннях чи в онлайн-магазині. Окрім того, Укрпошта презентувала нам конверт першого дня. Подивіться, ось так виглядає конверт першого дня із погашенням. Так, бачите, ось ця зчіпка з чотирьох марок. Бачимо штемпель першого дня. Та такий красивий, власне, який відповідає е- духу самого погашення. Так? Ну і конверт. Як на мене, конверт трошки темний. Мені не дуже подобаються темні конверти, але не всі ж конверти мають бути білі, напевно, так? Ось так виглядає відправлення, яке пройшло пошту. Пригадуєте, чому я роблю такі відправлення і одразу їх отримую на головпоштампі. Все для того, щоб воно було в якісному, класному колекційному стані. Ось таке красиве відправлення. Ви запитаєте, чому я доклеюю марку номіналом H. Бачите, ось тут марочка номіналом H, де поставили календарний штемпель. Власне, я довго вичитував нормативні документи Укрпошти і для себе дійшов висновку, що, що, що штемпель має ставитись виключно на марку, а не на пусте місце. Тим паче, що H це вже не такий великий номінал, всього-навсього п'ятдесят копійок. Тому можна спокійно її поклеїти і проставити на ню календарний або інший штемпель. Так? Я не є прихильником проставляння штемпеля на порожнє місце.
Так, ось так виглядає конверт, який піде моїм друзям за кордон. До речі, чим для мене унікальний цей випуск, це тим, що чи не вперше за довгий час не потрібно доклеювати додаткових дороговартісних марок для того, щоб відправити конверт за кордон. Якщо ми відправляємо конверт, простий конверт за кордон, то чотирьох марок номіналом кожна по двадцять гривень є більш ніж достатньо, оскільки для відправлення простого листа за кордон достатньо тарифу на півтори долари. А чотири марки по двадцять гривень його повністю забезпечують. Тому ось така марочка, знову ж таки, з додатковим штемпелем і з маркою номінал Омаж піде моїм друзям за кордон. Як на мене, виглядає класно, виглядає непогано і тішить те, що не потрібно доклеювати інших марок. Для себе я ще зробив чотири окремих конверти з окремими марками. Власне, це чотири окремі марки, так, проте Укрпошта продає їх з чіпками, так? Але я вважаю, що вони можуть е, окремо е, бути поклеєні на конверт і погашені спецштемпелями, штемпелями першого дня. Е, я вас не агітую за е, виготовлення такого матеріалу, так, а лише вам показую, як і що зробив я. І ось такі чотири окремі конверти з погашенням ляжуть в мою колекцію. Ну, власне, на цьому всі цікавинки на сьогодні закінчуються. Ось такий зараз ще пакет конвертів піду відправляти моїм друзям за кордон. Цікава марка, цікавий блок, цікаві випуски від Укрпошти. На головпоштампі, як ви бачите, не дуже багато філателістів. Абсолютно спокійна обстановка. Ось там десь за моєю спиною проходить погашення. Черги як такої немає взагалі. В черзі я стояв рівно одну хвилину, поки переді мною хтось гасив свої марки. Тому завітайте на головпоштамп, проводьте погашення, відправляйте конверти, відправляйте листівки собі, друзям, обмінюйтесь ними, популяризуйте філателію, дивіться мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будемо на зв'язку, тому що Україна на зв'язку. Друзі, дякую вам за, дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в найближчому майбутньому. Будемо очікувати на нові класні новинки від Укрпошти. До зустрічі!